Україна спроможна провести чесні і прозорі вибори до парламенту, бо влада прислухалася до порад експертів і вдосконалила процедуру голосування. Такий висновок зробили представники американської неурядової організації «Національний демократичний інститут», які прибули в Україну у якості спостерігачів на виборах. З подробицями наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Національний демократичний інститут відзначає готовність України до проведення виборів. Його експерти кажуть, висновки про хід виборчої кампанії оприлюднювати зарано. Але вже зараз зрозуміло, що конфлікт на Сході не стане перешкодою проведенню відкритих і конкурентних виборів.
We know that Ukraine is very much capable of conducting a democratic, credible election.
Ми знаємо, що Україна цілком спроможна провести демократичні і чесні вибори.
We saw that in May.
Ми бачили такі вибори в травні.
Um, that was probably the best example.
Звичайно, процедура парламентських виборів складніша, більше викликів.
Um, these are parliamentary elections now.
Але ми пересвідчилися, що Україна здатна подолати ці перешкоди.
Um, parliamentary elections are more complicated than a presidential uh, election, so that presents more challenges.
Ми бачимо, як багато людей працюють над підготовкою. Для будь-якої країни було б дуже складно провести одна за одною дві виборчі кампанії, та ще й на фоні збройного конфлікту.
Um, but certainly we know that um, based on Ukraine's track record that it's possible to have a good election here.
В ен ді ай також із задоволенням відзначають, що в українському уряді виконали рекомендації спостерігачів і вдосконалили виборчі процедури щодо безпеки голосування та відповідальності за порушення.
And I'm happy to say that uh, some of the recommendations that N D I uh, made were uh, undertaken.
Я задоволена, що деякі з наших рекомендацій були враховані.
Uh, the Central Election Commission has uh, passed a number of resolutions.
Це ве ка видала низку ухвал, якими спростила процедуру голосування виборцям з Донеччини і Луганщини, які залишили свої домівки.
Um, one that makes it a little bit simpler for uh, voters from Donetsk and Luhansk to temporarily change their voting address.
Так само виборчим комісіям дозволили в разі необхідності приїжджати в більш безпечні місця. Ми також задоволені ухваленням поправок до Кримінального кодексу, який вводить жорсткіші покарання за порушення виборчого закону.
Um, another resolution made it possible uh, for um, elect election commissions to move.
Експерти Національного демократичного інституту вже вирушили в регіони. Вони спостерігатимуть за виборами в шести областях. Вже в понеділок обіцяють оприлюднити висновки про перебіг виборчої кампанії та голосування. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.